Привіт, малята! На цьому тижні ми з вами говоримо про сільськогосподарську працю та працю людей навесні. Сьогодні ми будемо ліпити помічника, який допомагає людям у селі працювати в полі. Цікаво? Тож послухайте і відгадайте загадку про нього. Чуєш, як мотор гуркоче? Це він трудиться до ночі, оре ниву з краю в край, на багатий урожай. Ну що, малята, здогадалися? Так, це трактор. Тож, малята, починаємо працювати. Щоб зліпити трактор, нам необхідно взяти синій, сірий, чорний, білий і коричневий пластилін, зубочистки і стек. Тож починаємо працювати. Беремо пластилін синього кольору, відриваємо на більший і менший шматочок, розділяємо його і з великого шматочка спочатку ми робимо квадрат. Ось так пальчиками притискаємо, робимо кубик. Ось є. З маленького ми робимо прямокутничок, розминаємо його в ручках, скочуємо в овал, а потім притискаємо пальчиками і робимо прямокутничок. Ось є. Тепер їх приліплюємо. Ось, приліпили. Тепер візьмемо чорний колір і з нього чорний або сірий, і з нього ми зробимо колеса. У трактора два передніх колеса маленькі, відриваємо два шматочки однакових. Це будуть маленькі колеса, і два задніх колеса великі.
Розділили. І з них скочуємо кружечок. Скрутили кружечок, а тепер трішки придавлюємо. Придавлюємо ось так пальчиками. Робимо круглі колеса. Ось, придавили, пальчиком притиснули. Є колеса. Тепер зробимо задні колеса. Так само пальчиком притискаємо. Ось є одне велике. Скочуємо кружечок, далі пальчиком притискаємо. І ось друге колесо. Ось так пальчиком вдавлюємо. Так. Тепер беремо білий колір і з нього ми зробимо диски на колесах. Тепер беремо білий пластилін, невеличкий шматочок, поділимо його на частини і з нього ми зробимо диски трактору. Передні будуть кружечки менші, а задні більші диски. Притискаємо пальчиком і приліплюємо. Ось так всерединку. Притискаємо пальчиком і приліплюємо всередину колеса. Тепер так само робимо з великими колесами. Ось є. А тепер візьмемо зубочистку і проколемо, проколемо Трішки від, відламаємо зубочистку. Ось. І ось так колеса причепимо. Тепер в заднє колесо. Ось є. А тепер, щоб був справжній трактор, нам потрібно зробити гарні надрізи на колесах. Можемо ось так повдавлювати, зробимо йому гарні шини. І на задніх так само вдавлюємо стеком. О, є. Тепер візьмемо білий пластилін і зробимо кабіну. Так само беремо шматочок, скочуємо його в кружечок, а далі розплюскуємо у вигляді диску. Ось так. І приліплюємо кабіну. А тепер зробимо бокові, бокове скло. Так само придавлюємо, скочуємо кружечок, придавлюємо в диск. Ось. І приліплюємо. Ось. А ще можна зробити фари. Беремо невеличкий шматочок, розділимо його на два, скочуємо кружечок і приліплюємо ось такі гарні великі фари. Є.
Так, трактор є. А тепер нам треба зробити з коричневого пластиліна йому ззаді причеп. Беремо шматочок коричневого кольору, розкочуємо його в кружечок, далі в невеличку ковбаску. І пальчиками так само притискаємо. Притискаємо, робимо у вигляді диску. Це буде дно причепа. Тепер візьмемо ще коричневий пластилін. На причепі зробимо обідок такий. Відриваємо невеличкий шматочок, скочуємо його у ковбаску. Не вистачило, візьмемо ще пластиліна. Розкочуємо ковбаску і ось так зліплюємо. Ось є такий причеп. Тепер візьмемо сірий чи коричневий колір, в кого який є, в мене сіренький. Зробимо також два маленьких колеса для причепу. Ось, зробили. Тепер беремо зубочистку, відламуємо невеличкий шматочок і ми з'єднаємо причеп з трактором. Ось. А тепер ділимо зубочистку і з'єднуємо з колесом. І тут так само. Ось є. Ось, малята, подивіться, який гарний трактор у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!